Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми дванадцять за підручником «Інформатика шостий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на офіційний її блог Google Україна. Найпростіше його знайти через пошук. Рядок пошуку або рядок адреси ведемо пошуковий запит, офіційний блог Google Україна. Натискаємо Enter для підтвердження. І саме перше посилання якраз є офіційний блог Google Україна. Ну або ви могли б зразу в рядок адреси ввести ось таку адресу блогу ukraine крапка google blog крапка com. Бачимо, що на даний час останній допис є за одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ви коли будете переглядати, зрозуміло, останній допис вже буде за інший час. Дописи йдуть в оберненому хронологічному порядку, один за одним. Давайте відкриємо якийсь допис. Для цього натискаємо по посиланню заголовку. Бачимо, у тій самій вкладці відкрився даний допис, тобто він є повністю у даному вікні. Ну і ми дані дописи можемо коментувати. Натискаємо «Дописати коментар» і при бажанні можемо його ось тут додати коментар. Ставимо «Я не робот» та опублікувати свій коментар. Натискаємо кнопку. Давайте вернемо назад. Для того, щоб переглядати дописи, нічого особливого не треба. Просто зайшли і читаємо, і ви також можете коментувати. Давайте повернемося на основну сторінку блогу. Для цього натискаємо на ось цю хатку. Бачимо, повернулися. І тепер за допомогою пошуку в блозі знайдемо дудли. Для цього скористаємося мітками, натискаємо сюди, знаходимо ось тут дудл. Переглянемо, скільки ось тут є гуглів. Ну, на даний час їх, здається, чотири. Потім буде, думаю, більше. Аналогічно ми можемо вибрати якийсь Google, виберіть якийсь. Давайте я виберу ось цей. Аналогічно можемо дописати коментар. Бачите, мітка Doodle. Саме через це ми і знайшли дані дудли через пошук. Аналогічно знизу є хатка. Повертаємося з допомогою неї на основну сторінку. Ось так можемо переглянути старішу публікацію та новішу публікацію даного блога. Ну і на цьому все, вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!